Колядки та щедрівки Рівненського Полісся та «Котілася бочечка дубовая» – це назва двох нових компакт-дисків, які увійшли до узагальненої збірки «Пісні бурштинового шляху». Її презентували у етнокультурному центрі Рівненського палацу дітей та молоді. Матеріали для дисків збиралися впродовж 10 років.
Ми, як правило, стараємось привезти автентичних сільських виконавців сюди, в місто, для того, щоб ті рівняни, які не їздять, скажімо так, стало в експедиції, могли познайомитись з ними, послухати справжніх автентичних виконавців. Так само і учасники етнокультурного центру, бо 200 чоловік завести десь кудись нереально, а привести колектив, декілька співаків чи танцюристів, чи інструменталістів є простіше.
Окрім презентації компакт-дисків, присутні вживу почули автентичні поліські пісні. Їх виконували учасниці колективу «Надвечір'я» з села Радижево Володимирецького району.
Надто вони особливі не є, але вони притаманні саме нашому північному регіону. Кожне село, кажуть, кожне сільце має своє слівце. Так от і колядочка, і щедрівочка, вона народжена в кожному селі, вона має свою специфіку, тому що в ній використовується безпосередньо діалект того села. А поліські села, як ми вже знаємо, кожне село відрізняється діалектом, десь вимова не така, десь слово не таке.
Учасницям цього колективу більше 300 років на всіх. Перед камерами жінки помітно нервують, але як тільки приходить пора співати, їхні хвилювання вмить розвіюються.
Гнула, гнула вишеньку, не нагнула, ой, лягла під вишею та й заснула.
Окрім «Надвечір'я», під час презентації виступили інструменталісти із Володимирця Віктор Ковальчук та Варвара Ковальчук та етногурт «Сільська музика» Рівненського ПДМу. Анна Мориконь, Юрій Кобів. Новини Рівного.